Вітаю! В ефірі програма "Мистецькі хроніки". Ми розповідаємо про учасників міжнародного фестивалю "Щастя у творчості", який започаткований у місті Харкові. Ви бачите диплом учасниці Аліса Різник. Вона навчається в гуртку позашкільної освіти "Точка зору" Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 міста Харкова, а також у дитячій музичній школі номер 3 імені Марка Кармінського. Їй 9 років, і в номінації "Відеосюжети" Аліса створила сюжет про відомого харківського композитора Марка Кармінського. Дуже цікавий, креативний, дуже емоційний, дуже такий насичений сюжет, який був помічений оргкомітетом. І зараз ми вам покажемо призи, які вирушають цю маленьку мандрівку туди, де зараз перебуває Аліса з її мамою. Це спецвипуск з журналу "Музика". Ми дякуємо редакції цього видання за ці подарунки для учасників фестивалю. Далі. Сучасний журнал "Однокласник". Тут є багато цікавих матеріалів на тему успішності, музики, мистецтва. А ще є така спеціальна рубрика "Літературний однокласник", ви бачите додаток. Тут публікації літературних творів юних і молодих авторів, школярів різного віку. І оскільки зараз можу відкрити маленький секрет, Аліса в майбутньому буде музикознавцем, вона зараз навчається на хоровому відділенні, то для музикознавців, як майбутніх ерудитів, варто займатися творчістю як процесом всебічного пізнання світу, і тому почитати такі цікаві матеріали з різних галузей знань дуже буде цікаво і корисно. Ця книжечка стосується життя нинішнього періоду, воєнного періоду життя, і тут є чимало різних цікавих мирних історій. От, наприклад, про повернення додому і про повернення моркви. Ось ви бачите такі ілюстрації. А морква – це кішка. Це ім'я кішки, яка хоче. А чого вона хоче? Правильно ви здогадались, вона хоче повернутися додому. І такі історії, публіцистичні роздуми буде цікаво почитати і не тільки дітям, але й батькам.
Павло Глазовий, гуморески, усмішки. Я зараз не буду читати, тому що це потребує окремого часу для такого домашнього сімейного читання. Важливо, що це українські автори, і ми популяризуємо саме українську культуру. Це такий блокнотик для нотатків, оскільки зараз і в містах, і в маленьких містечках скрізь по Україні така реалія, що раніше за часів Довженка говорили «Україна в огні», а сьогодні маємо ще додати «Україна в пітьмі». І для того, щоб коли ми живемо в ситуації, коли Україна в пітьмі, коли ми без світла, без електрики залишаємося, то варто мати якийсь такий простий ресурс, як от блокнотик, взяти ручку і почати писати якісь публіцистичні роздуми. То бажаємо тобі, Аліса, щоб цей маленький такий сюрприз тобі був таким ресурсом для натхнення. Це ноти, хорові твори. А це жіночі та змішані хорові твори. Ну, власне, сьогодні подивитися от ноти в такому класному поліграфічному виконанні – це рідкість, це насправді раритет. І дякуємо редакції журналу «Музика» за таку чудову продукцію. І на завершення альманах «Гетьман». Це такий елітний глянцевий альманах, який висвітлює дуже багато цікавих тем про видатних особистостей. І Максим Березовський, от одразу на початку ми бачимо історію, факти його життя. Оскільки Аліса займається музикою так професійно, і дізнаватися про видатних особистостей України дуже важливо для майбутнього музикознавця. Ці призи не тільки для Аліси, а мама буде брати участь з нею разом, я так сподіваюся, у домашньому сімейному читанні. Це дуже важливо, і ми хочемо побажати усім нашим глядачам, які ще не встигли взяти участь у цьому фестивалі, не впадайте у відчай, тому що ми сподіваємося, через певний проміжок часу фестиваль триватиме, і ви дізнаєтеся про його нові умови участі, про нові номінації і таке інше. А сьогодні ми хочемо побажати, щоб кожен з дітей та батьків трошечки приділив уваги для такого домашнього сімейного читання, тому що сучасна освіта – це є процес пізнання світу, а творчість є таким багатогранним процесом цього пізнання. І ми бажаємо, щоб ви досліджували світ, багато читали і знайшли своє щастя у творчості. Дякуємо за увагу.